Доброго дня, діточки!
Доброго ранку.
Я хочу з вами сьогодні поговорити на дуже серйозну тему.
Доброго ранку.
Я хочу, щоб ми з вами поговорили про те, що таке дружба і хто як розуміє це поняття. Добре? Давайте будемо міркувати разом. Дружба – це добрі, приязні стосунки на основі взаємної прихильності та відданості. Друг – це людина, яка завжди готова прийти на допомогу, з якою можна розділити радість і горе. Важко жити, якщо в тебе немає справжнього друга. Так. А в дружбі не буває порівнянь. Немає друзів кращих або гірших. Лиш справжній друг за тебе без вагань може віддати все і навіть більше. А ось дуже цікавий і правильний віршик про дружбу. Якщо в мене є цукерка, пів цукерки другу дам. Якщо груша є у мене, значить грушу пополам. Я признаюсь вам відверто, що боюся злющих псів. Тільки раз на мого друга пес кудлатий налетів. Мав він зуби, як у вовка, знай підстрибує, гаса, та не думаючи довго, кинувся я на того пса. Його вдарив раз і вдруге, не боявся я тоді, бо хіба ж покинеш друга, якщо друг твій у біді? Ось які хоробрі хлопці, да? Захищають один одного. І зараз я хочу вам розповісти оповідання, яке написав колись Василь Олександрович Сухомлинський. А ви пам'ятаєте, що це дитячий письменник, а ще це був видатний педагог. Називається «Дівчинка і ромашка». Це оповідання. Сонячним ранком маленька дівчинка вийшла погратися на зеленій галявині. Раптом вона почула, хтось плаче. Прислухалася, плач долітав з-під каменя, що лежав в кінці галявини.
Нахилилася дівчинка до каменя і питає, хто там під каменем плаче? Це я, Ромашка, почувся тихий слабкий голос. Звільни мене, дівчинко, гнітить мене камінь. Відкинула дівчинка камінь і побачила ніжну стеблинки ромашки. Ромашка, зітхнувши на повні груді, вилізла, звільнила мене з-під кам'яного гніту. Як же ти потрапила сюди, під камінь? Підманув мене камінь, розповіла Ромашка. Була я маленькою насіниною. Восени шукала теплого куточка. Камінь дав мені притулок, обіцяв оберігати мене від холоду і спеки. А коли я захотіла побачити сонечко, він ледве не задавив мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Гаразд, будь моєю, згодилась дівчинка. Подружилися дівчинка і ромашка. Щоразу приходила дівчинка до ромашки, і вони разом зустрічали сонечко. Як добре мені бути твоєю, дівчинко, часто говорила ромашка. А коли б ти вирісла у лісі або при дорозі, як би ти була нічиєю? Я б померла від горя, тихо сказала ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває, вони завжди чиїсь. Ось той маковий дзвіночок, він товаришує з сонечком. А ось та маленька квіточка-незабудка, вона подруга весняного вітру. Ні, квітка не могла б жити нічиєю. Ось таке оповідання. Як воно називалося, хто запам'ятав? Ромашка, дівчинка і ромашка. А як ви гадаєте, це оповідання чи казка? Скажіть мені, будь ласка. А?
Оповідання.
Оповідання? А мені здається, що це казка.
Так.
А чому це казка? А тому що насправді дівчинка і ромашка не можуть розмовляти. Таке буває тільки де? У казці. Чи можна вважати дівчинку другом для ромашки? Скажіть мені, будь ласка.
Так.
Так. Що зробила дівчинка? Вона врятувала ромашку, да, від злого каменю, який їй не давав дивитися на сонечко. А ще дівчинці і ромашці було добре разом.
А зараз я хочу, щоб ви послухали прислів'я про дружбу.
Мам, я
Людина без друзів, що дерево без коріння. Ми з тобою, як риба з водою. Скарб не друг, а друг скарб. Дружбу за гроші не купиш. Як ви розумієте, що таке друг? Ану, скажіть мені, будь ласка, поясніть, хто це такий друг?
Который спасает.
Так, це людина, яка може тебе допомогти, врятувати тебе. Людина, з якою тобі як, добре чи погано?
Добре.
Добре, людина, з якою тобі добре. Людина, яка прийде на допомогу. Людина, з якою навіть можна тихенько посидіти і помовчати. Не тільки бігати, стрибати. Да, красуньки мої? Так. А ось зараз послухайте такий психоетюд. Ранок, квіти сплять, галявину осяяли перші промені сонця. Квіти прокидаються, розправляють пелюстки, тягнуться до сонечка. Тепло, добре, квіти радіють сонячному ранку. На листочках квітів роса, квіти струсили росу і, озирнувшись на всі боки, побачили сусідів квіточок, покивали голівками, привіталися. З озера подув легенький вітерець, пограв з квітами і полетів. Сонце припікає. Захотілося квіточкам пити. Стали вони тягнутися корінцями до підземних вод. Попили, розправили листя, розкрили пелюстки ширше. Але ось сонечко сідає, настав вечір. Квіти засинають. Опустили вони свої голівки та заснули. Але я дуже сподіваюся, що ви ще не спите. Ви тут, мої красуньки?
Я тут.
Так, продовжу трішечки про дружбу міркувати.
Я тоже.
Дружба вчить турбуватися за іншу людину. Друг завжди розділить твої радості, турботи. Друг допоможе розв'язати проблеми. Справжня дружба – це коли можеш розповісти людині будь-що, будь-які, навіть найбільші таємниці, і впевнений, що крім цієї людини ніхто про це не дізнається.
І ця людина ніколи не буде насміхатися над твоїми помилками. Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити. І я бажаю всім, щоб у кожної людини, у кожної дитини був справжній друг. А на цьому наше заняття закінчується. Всім до побачення!
До побачення.